четвертого лютого відзначається Всесвітній день боротьби з онкозахворюванням. Сьогодні ми з вами знаходимося у міському центрі здоров'я сім'ї. Я, сьогодні я здав аналіз на П С А. Це безкоштов, це безкоштов, безкоштовний аналіз за міською програмою здоров'я, коли кожен громадянин, містянин міста Одеса може прийти, його, його здати.
Для ранньої діагностики онкопатології передміхурової залози потрібно хоча б раз на рік проходити обстеження на визначення рівня П С А у сиворотці крові. Це дослідження в рамках програми «Здоров'я» безкоштовно можна провести в нашій лабораторії консультативно-діагностичного центру номер шість за адресою вулиця Маршала Говорова, двадцять шість А.
У двадцять другому році обслідування на П С А пройшли шістсот п'ятдесят чотири одесити. В вісімдесяти з них була виконана біопсія передміхурової залози.
Друзі, всі обстеження на онкозахворювання ви можете пройти у наших клініко-діагностичних центрах. В клініко-діагностичних центрах встановлені сучасні для жінок мамографи, та також є в наявності фіброгастроскопи, колоно, колоноскопи. Тому приходьте, проходьте, ви звертаєтесь, по-перше, ви звертаєтесь до вашого сімейного лікаря. Сімейний лікар дає направлення для проходження цих обстежень безкоштовно.